Стан енергетичної системи Харківщини, що зроблено та на чому слід зосередитися. Ці та інші питання обговорювалися на робочій нараді за участі міністра енергетики Германа Галущенко, що пройшла у Харкові.
І тому дуже важливо.
Міський голова Ігор Терехов зазначив, що попри щоденні обстріли, система енергопостачання та теплопостачання у мегаполісі працює як годинник.
Яка ведеться, так і
Харків'яни не відчувають жодних проблем з подачею опалення, зокрема.
хочу сказати і подякувати сьогодні нашим тепловим мережам, які під час підготовки до опалювального сезону зробили неймовірне, бо вони переклали 220 кілометрів магістралі, тільки магістралі, зробили, відновили все те, що накоїв російський агресор. І сьогодні ми стало проходимо і впевнено проходимо опалювальний сезон. Крім цього, ми не стоїмо на місці. Ми зробили таким чином, що у нас є сьогодні певні можливості, працюють на харківських теплових мережах, вже працюють 5 когенераційних установок на 70 кВт кожна. Крім цього, на ТЕЦ-4 завдяки донорській допомозі ми реалізуємо когенераційну систему потужністю 6 МВт. Для нас це дуже важливо, бо це дасть змогу забезпечити електроенергію ТЕЦ-4, і як наслідок ми будемо казати, незалежні, і під час можливих блекаутів буде заживлено 260 тисяч споживачів. Сьогодні у нас працює 31 блочна модульна котельна, яка теж дає можливість, якщо навіть буде блекаут, то 40 тисяч абонентів будуть заживлені, не будуть з теплопостачання.
Наскільки все продумано та організовано, зазначив Ігор Терехов, доводить те, що протягом всього цього опалювального сезону у Харкові один раз перезапускали систему опалення, проте містяни цього навіть не помітили. Також у місті працюють пункти незламності, де у випадках можливих блекаутів містяни зможуть зарядити свої телефони, відпочити та зігрітися. Для цього також була проведена дуже велика робота у кожному районі Харкова.
Ключове для нас, безумовно, це те, що під щоденними обстрілами і ми забезпечили наших споживачів, зокрема містян, і в тому числі жителів Харківської області, максимально забезпечили електроенергію та тепло. А в цілому хочу сказати, що завдяки роботі Перш за все, тут по місту це військової адміністрації, керівника, мера. Насправді Харків, харківська енергосистема, як міста, так і області, працює стабільно, забезпечуючи відповідний обсяг генерації, в тому числі локальної генерації, і, по-друге, забезпечуючи відповідно максимально швидко ремонти по всім видам пошкоджень, зокрема це електропередачі, зокрема лінії електропередач, зокрема це і пошкодження газової інфраструктури. Тому дуже важливо, що ця робота, вона є системна. Більше того, величезна робота проведена з точки зору ремонтної кампанії в Харківській області. Перш за все, ми говоримо про об'єкти генерації. Просто величезна робота проведена, і сьогодні дійсно ми констатуємо, що ми маємо відповідні резерви в системі, які у разі необхідності можуть додатково забезпечити і генерувати відповідну електроенергію для потреб споживачів.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олексій Муравйов. Харків новини.